Захистив себе і свою дитину від нападників. Сідай за ґрати. В Україні за захист свого життя ви можете заплатити власною свободою, особливо якщо випадково перейшли дорогу правоохоронцю. У Білій Церкві підполковник міліції обурився, що простий водій не пропустив його автомобіль на трасі. Стосунки вирішив з'ясувати кулаками. Водію нічого не лишалося, як захищатися, але в міліції вирішили, що це не самозахист, а напад на правоохоронця. 3 роки водій шукав правди. Чи є вона в Україні і що робити, коли саме ви стали ворогом високопосадовця? Матеріал Ірини Курило.
Меня как бы, ну, заставляли говорить то, что абсолютно не происходило. Не подпишете, с кабинета вы не выйдете.
Мою задницу посадят за ложные показания. Что все равно это все бесполезно, что я сунусь не туда, куда мне надо.
Залякування свідків, підкуп адвокатів, заміна суддів – все це, аби врятувати систему. 3 роки тому Володимир Білей випадково перейшов дорогу високопосадовцю і став його персональним ворогом.
И он говорит: я тебе это так не оставлю, я тебя посажу.
Ця справа найдовша для агентів впливу, але все по черзі. Місто Біла Церква, 23 жовтня 2010 року. Камера спостереження одного з банків фіксує на перший погляд звичайну ситуацію. Чоловік зупиняє автівку, виходить з неї, назустріч йому рушає інший. Кілька секунд, удар, бійка.
Нанес мне удар головой и захват руки. Когда я поднял голову, увидел, что сына прижали к автомобилю и наносят удар, а сын вот так закрывается. Я достал пистолет, который у меня был.
Аби втихомирити чоловіка, Володимир вистрелив йому в ногу із травматичного пістолета гумовими кулями. Пізніше з'ясувалось – нападник – полковник міліції.
Приехали сотрудники милиции, но так как, естественно, был чин в погонах, высокий чин, здесь все переигрывается, сразу видно по обстановке, что виноватым делают меня.
За те, що Володимир захистив свого сина від кулаків правоохоронця, він на 3 доби потрапив до слідчого ізолятора, що цілком нормально, вважає інша сторона конфлікту.
У мене в машині знаходилася сім'я і троє дітей, дружина і троє дітей. І враховуючи попередні події, тобто, що він витворяв на дорозі, мені потрібно було вийти і з'ясувати, чому так сталося.
Натомість на відео добре видно, хто перший завдає удару. Проте, увага! Міліціонери встановили. Навпаки, ось цей чоловік, Анатолій Короленко, постраждалий, а інший учасник сутички Володимир Білей обвинувачений. Більш того, проти нього за хуліганство порушили кримінальну справу, за якою йому могли дати до 7 років в'язниці.
Вся система все-таки создает давление, и теперь Препятствует тому, чтобы справедливость восторжествовала.
Рік 2011. Білоцерківський міський суд постановляє: порушення кримінальної справи проти Білея незаконне. Але правоохоронці не заспокоїлись. Звернулися до обласного апеляційного суду, аби скасувати це рішення. Позов прокуратури апеляція задовольнила. Справу знову відправили на перегляд до міського суду Білої Церкви.
И сложность заключалась в том, чтобы перевернуть это все, ну, доказать, что у нас была необходимая оборона. Рассказать и довести суду, обратить его внимание на тонкости и нюансы, которые свидетельствовали о том, что не он начал драку и не было никакого умысла.
Світлана Криворучко, третій захисник Володимира Білея, за справу взялася у 2012-му.
Было несколько судебных рассмотрений, там первый, второй круг апелляция отменяла, но тем не менее органы досудебного следствия упорно стояли на том, что в их действиях именно есть признаки хулиганства.
8 листопада 2013-го. Слухання зрушило з мертвої точки.
Я думаю, что вот именно с этого заседания, когда и начался какой-то перелом, потому что потерпевший не смог пояснить в судебном заседании, как же так получилось, что на него напали, но он от своей машины пробежал 14 метров, а это 2. Как? Каким образом это могло произойти?
На суд це справило враження, бо раніше ніхто не звертав уваги на досить вагомі дрібниці. Це подіяло і на прокуратуру.
Прокуратура настаивала на 296-й, 3 года она убеждала всех и вся, что нет, хулиганка и все. И изменили обвинение на 125-е нанесение умышленных телесных повреждений, повлекшее краткосрочный разлад здоровья.
За цією статтею Білей також мав би відсидіти, але менший термін. Проте й такий вирок ні обвинуваченого, ні адвоката не влаштовував. 21 листопада 2013-го – останнє засідання суду. Саме тут повинна вирішитись доля людини.
Я не ожидал, что будет такое решение.
Чоловіка повністю виправдали. Це рідкість для України, адже виправдувальних вироків у нашій державі не більше 1%.
Все вели это расследование, действительно помогли. Дай бог, чтобы ваша команда еще и ваша передача ни одному человеку спасла от системы.